Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, ми на них дуже чекали, друзі, і зараз будемо знати більше. Руслана Волинська, дружина Сергія Волинського, виконуючий обов'язки командира 36-ї окремої бригади морської піхоти і сестра Волини. Ми вже колись знайомі були, в нашому ефірі ви були. Тетяна Харько, яка за цей час вже встигла стати і неофіційно сестрою усіх морських піхотинців, насправді, прямо скажемо, ну і головою благодійного фонду «Сталеві». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Фух, ну, по настрою, я точно можу сказати, тому що я пам'ятаю цю зустріч, Тетяно, коли ми чекали на наших, на визволення наших з полону, тоді був абсолютно у вас інший і настрій, але не безнадія. Це найголовніше, і ваша історія справдилася, наші повернулися, ви тепер живете вже майбутнім. І от зараз ви тепер опікуєтеся продовженням історії, але вже про всіх наших військових і хто може потрапити в цю допомогу. Тетяно, ви до нас приходили, коли дійсно брат був в полоні, а зараз от благодійний фонд «Сталеві». І ініціатором його став, власне, сам Сергій. Про що цей фонд і для кого?
Так, дивіться, дійсно, ініціатором створення благодійного фонду став мій брат. Це відбулося в той момент, коли ми зустрілися з ним в Туреччині. Нам вдалося поспілкуватися, і він мене попросив: "Таня, допомагай морпіхам, чим зможеш". Він сказав: "Тань, зроби так, щоб кожен морпіх відчув, що в нього є сестра". Тому цей фонд буде направлений на допомогу морським піхотинцям та їх родинам, тому що це герої, про яких дійсно потрібно піклуватися.
Оце сторінка на інстаграмі фонду, та правильно розуміємо?
Так, все вірно.
Будь ласка, шановні, заходьте, вже підписуйтесь.
Отже, і ну, от коли була презентація так фонду «Сталеві», то відео було звучало голосом Сергія, так, побажання побратимам. Давайте зараз подивимося шматочок, подивимося.
Українці, знайте, сталеві захищають, б'ються, перемагають. Та водночас сталеві піклуються, шанують, допомагають. Сталеві люди, сталева країна, сталевий народ. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Якою реакцією була військових на це відео, на послання від Сергія?
Ну, насправді на цьому заході були присутні військові, і вони, коли побачили це відео, вони потім коментували, що ну, в нас мурахи по шкірі від того, по-перше, що сам Сергій озвучував це відео, і, по-друге, від саме тієї ідеї, яку він запропонував і яку нам вдалося втілити.
Угу.
А якщо такі люди відчувають мурахи по шкірі, значить, ми на вірному шляху.
Які результати вже роботи фонду?
Дивіться, на сьогоднішній день про те, що ми вже можемо говорити, ми постійно зустрічаємо хлопців і дівчат, які повертаються з полону, їх підтримуємо, дізнаємося про їх потреби, тобто це і лікування, і стоматологія. На сьогоднішній день ми вже прооперували декількох хлопців. За стоматологічними послугами до нас звернулося набагато більше хлопців. Це також і допомога військовим на передовій. Ми передали медикаментів на суму більш ніж 500 000 гривень, автомобіль, потужні генератори.
Угу.
Тобто ми працюємо за запитом. До нас хлопці звертаються, ми допомагаємо чим зможемо.
Угу. Тобто різні напрями, так? Чого потребують?
Так, так. Фонд буде працювати в трьох напрямках. Перший напрямок – це якраз медичний, тобто стосується абсолютно всього.
Угу.
Реабілітація, лікування, стоматологія, будь-які проблеми, які стосуються здоров'я, за запитом. А другий напрямок – це, скажімо так, мілітарі, підтримка воюючих підрозділів.
Угу.
Так само ми на зв'язку з командуванням військових частин, і ми знаємо, що конкретно потребують наші військові. І третій напрямок – це соціальний і просвітницький, тому що дуже багато людей, морських піхотинців, ще знаходяться в полоні.
Угу.
До кінця ці проблеми ще не вирішені. І ми хочемо, щоб країна і взагалі весь світ знав, що наші морські піхотинці зробили для нашого народу і для України загалом. Тому ось в таких напрямках будемо працювати.
Отже, озвучили, пам'ятаєте, Сталеві, можете заходити зараз і хто чим може допомагати.
І найголовніше, що це абсолютно тим, що рідні, тобто ви опікуєтеся, переймаєтеся, організовуєте ці процеси. Це велика довіра і репутація через нашого воїна-захисника Сергія Волинського. До речі, а як він зараз, наш сталевий Волина? Розкажемо, чекайте.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.
Добре. Так, друзі, ми зараз дізнаємося, ми, можливо, якась історія продовження є, а вона точно є, про що ми можемо знати, як почувається зараз Сергій Волинський, ваш брат і ваш чоловік. Що ми можемо знати?
Ну, по-перше, він вже трохи піднабрав вагу порівняно з тим станом, коли він виходив з полону. Їм провели медичне обстеження, лікування, тобто, ну, стан набагато кращий, ніж був, але, ну, ще є нюанси по здоров'ю, які в майбутньому ми плануємо вирішити вже після повернення. Вони читають книги, займаються спортом, ну, тобто вільного доступу до інтернету, комунікацій в них немає, а вільного доступу до там, кудись вийти, пройтись, такого в них також немає.
Зазначимо, що Сергій разом із іншими командирами, вони після визволення з російського полону були направлені до Туреччини з питань безпеки.
Але іноді ви можете зідзвонюватися?
Ну так, іноді зв'язок є, звичайно, його мало, хочеться більше. Ну і взагалі хотілося б додати до слів Русі, що в них обмежений абсолютно доступ, вони на режимному об'єкті, абсолютно під охороною, тобто це, скажімо так, обмежена свобода. Там більш-менш нормальні умови, але свобода і спілкування, і комунікації з зовнішнім світом, і пересування, вона обмежена. Ось наразі таким чином.
От, Руслана, от ви довгий час чекали чоловіка з полону. І от підкажіть, будь ласка, можливо, ви поділитесь, підкажете, як правильно спілкуватися рідним і близьким, у кого зараз люди перебувають в полоні, рідні.
Ну, по-перше, з власного досвіду хочу сказати, що це був один з найважчих періодів в моєму житті, тому що спочатку це був завод «Азовсталь», обмежений зв'язок, але ну, який не який він був. Потім після їхнього виходу з заводу, коли вони потрапили в полон, цей зв'язок повністю обірвався. І ну, емоції, які тоді ми переживали, не передати словами. Невідомість, страх, розпач, ти не знаєш, що робити, до кого звертатися, в які двері стукати, щоб зрозуміти, хто тобі, ну, допоможе в цій ситуації. Але в той же час я мала залишатися мамою сина, який ну, задавав питання, як тато, що з ним, коли ми побачимось, коли він повернеться до нас. І в ці моменти я розуміла, що я не маю подавати вигляду, що є ну, якісь проблеми, і я не можу йому відповісти на ці питання. Я впевнено казала, що все добре, з ним все добре, він у відрядженні, він обов'язково скоро до нас повернеться, він вийде на зв'язок, не переживай. Тобто, і коли я це відповідала, я сама була впевнена в цих словах, і тим самим я вірила в це, і я жодного дня не сумнівалася, що так і буде. Тому на власному досвіді ми з Тетяною знаємо, як це чекати, як це не знати жодної інформації, як підтримати родини військовополонених, які слова їм сказати, щоб вони не втрачали надію, щоб вони чекали, щоб вони були впевнені, що кожен військовополонений обов'язково повернеться додому.
Тобто ви на зв'язку з тими родинами, які ще чекають повернення своїх рідних?
Звичайно, ми на зв'язку і з родинами, і з владою, скажімо так, з людьми, які дякую їм дуже за те, що зараз дійсно йдуть обміни.
Угу.
В світі це взагалі перший випадок, коли під час ще війни обміни йдуть. Звичайно, знаєте, кожна мама, кожна жінка, сестра зможе видихнути лише тоді, коли її рідна людина повернеться додому. Тому це завдання, яке ставить перед собою наша країна і всі рідні, повернути всіх, ми, звичайно, на це дуже чекаємо, а
А от такий момент, безумовно, надія – це те, що нас тримає, це те, що нас іноді окриляє. Тому що іноді от історії і ваша особиста історія, що ви зустріли, історія, яка мала хороше продовження. Багато хто з людей, які не можуть дочекатися рідних і близьких, без жодної вісточки, тиждень, місяць, півроку, навіть більше. Люди втомлюються від цього стану, є таке, вони втомлюються і починається цей момент зневіри, а надія кудись йде подалі. Як повернути людину в цей стан надії? За рахунок чого або кого?
Не знаю, це, знаєте,
Або навпаки, не чіпати людину, щоб вона прожила цей стан.
ну, абсолютно точно не потрібно накаляти обстановку. Якщо ми зараз говоримо про рідних, близьких і друзів, то, по-перше, друзям і рідним потрібно зрозуміти, що вони не відчувають це так, як це відчуває рідна людина.
Угу.
І не потрібно накаляти, ну коли вже, чого немає обмінів, ну а скоро чи вже, а ні, не розганяти цю зраду, тому що це іще більше нагнітає людину зсередини.
Угу. Угу.
Особисто нам завжди допомагала віра в людей професійних, які займаються поверненням військовополонених.
Угу.
Я і Руся, ми обрали шлях просто вірити, довіряти і знати, що рано чи пізно Сергій повернеться додому живий і здоровий.
Угу.
Ось ми свято в це вірили, і нам особисто це допомагало. Тому абсолютно ні в якому разі нагнітати або, наприклад, якщо викладають відео з військовополоненими там, з полону, вони, звичайно, ну, неприємні рідним, не потрібно пересилати, розумієте, тобі пересилають відео всі твої близькі, знайомі, друзі друзів.
Угу. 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 Угу.
І ти просто сидиш, ти його бачиш дійсно найпершим.
А ще страшно, коли ти бачиш це в пабліках.
Угу.
В пабліках, так, і потім тобі ці відео починають надсилати по 100 в день, по 150 в день. І оце ти в такому моральному стані знаходишся. Цього робити не потрібно. Рідні все дізнаються першими, тому що моніторять абсолютно всі чати, абсолютно все це є.
Угу. Угу.
Потрібно просто казати, ми поряд, якщо тобі потрібно поговорити, якщо тобі потрібна якась підтримка, ми поряд. Ну, ні в якому разі не нагадувати, а коли вже та скільки можна, оцього робити абсолютно не потрібно.
Угу.
Як важливо те, що ви сказали. І наші глядачі побачили, і передадуть іншим рідним і близьким, і напишуть, можливо, про це, а може, і зроблять перепост сьогоднішньої нашої зустрічі, як важливо те, що ви робите. Нагадаємо, що сьогодні в гостях була Руслана Волинська, дружина Сергія Волинського, виконуюча обов'язки командира 36-ї окремої бригади морської піхоти і сестра Волини Тетяна Харько.
І благодійний фонд «Сталеві».
Будемо зустрічатися ще. Обов'язково.
Запам'ятали, занотували, якщо є така можливість, допомагаємо хто скільки може.
Скоро інформаційний випуск «Головне на ранок». Будьте з нами.